Це програма «Зброя перемоги». Я Василь Вороновський і Олександр нам сьогодні розповість, що це за техніка.
Це техніка бронеавтомобіль більш призначений для штурмових груп, висадка, евакуація. Новатор два дуже потужна, швидка, маневрена машина для штурмової групи більш предназначена. Ну так, можна і на евак побратимів евакувати, вона захищена дуже броньою.
Не тільки штурмовиків, можна евакуювати.
А вона ізначально йшла як евакуаційна машина, а потім її переробили як для штурмових груп.
А що за компанія? Це українська компанія?
Так, так. Українська машина, вона збирається тут. Ford двигатель, ходова, електрика — це Ford, а все бронетехніка собирає це в нас.
Розбірка тут. Я бачу, в неї є якесь ще озброєння, на неї можна ставити.
Так, так. На неї штатно йде озброєння Browning два M. Хороша, потужна нова, новий кулемет. Так, штатний зразу йде РЕБ, защита від безпілотників.
А, вони вже базово приходять до вас, так?
Вже штатно, так, так, штатна навігація на ній.
Да?
Зразу працює.
А скільки, ну, скільки людей взагалі екіпаж?
Екіпаж вісім.
Восім, вісім людей, так? Да?
вісім плюс кулеметник. Допустим, ми заїжджаємо на позицію, я рулюю, кулеметник прикриває, група висадилась, і ми уїхали.
А обслуговуєте саме ви один її. Тобто ви як водій, це все ваше підпорядкування.
У нас є група, яка ремонтує.
А це ремонт.
Все, ну, все водій не може знати, і одних рук колесо, вага колеса сто сімдесят кілограм.
Угу.
Ну, якби на одні руки це... А так вдвом, вдвом можна починити.
Зрозуміло, а в неї є якийсь захист проти міни, щось такого?
Так, так, так.
От розкажіть про це.
Прилітала сто двадцята міна, просто її колихнуло, і машина поїхала далі.
Від сто двадцятки нічого не було.
Не було.
А якщо вона наїде, наприклад, на якусь, на ТМ-ку, нічого не буде?
Теж нічого не буде. Ні, не буде.
Максимально.
Так, стекла держать дванадцять і сім.
Угу.
Якщо стекла держать, то броня. Вони додали, був Новатор два перед цим, це сама остання модель, вони ще додали дві тонни броні на неї.
Ну, вони ще вдосконалюють, да?
Да, да, удосконалюють.
Я так розумію, допрацьовують.
Так.